Роки з тисяча чотириста сімдесят п'ятого по тисяча шістсот сорок восьмий стали періодом величезних змін для України. Колись частина могутньої Київської Русі, земля опинилася розділеною. Велике князівство Литовське контролювало північ, Королівство Польське панувало на заході. Цей поділ мав глибокий вплив на українське суспільство. Різні соціальні групи намагалися вижити в цьому складному політичному ландшафті. Їхня взаємодія та боротьба формували долю українського народу. Цей період став свідком піднесення козаків. Він завершився вибуховою козацькою революцією тисяча шістсот сорок восьмого року. У тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році Люблінська унія створила нову державу Річ Посполиту. Ця унія принесла значні зміни для України. Більшість українських земель тепер перебували під прямим правлінням польської корони. Ця зміна мала великий вплив на суспільний лад. Були запроваджені польські закони та звичаї. Польська мова набула поширення. Українська шляхта опинилася перед вибором. Вони могли асимілюватися з польською аристократією, або ж вони могли чинити опір тиску та зберігати свою ідентичність. Ця дилема матиме довготривалі наслідки. Польська шляхта займала привілейоване становище в Речі Посполитій. Вони користувалися широкими політичними правами та економічною владою. Шляхта домінувала в Сеймі, парламенті Речі Посполитої. Вони могли обирати короля, вони мали право вето на королівські укази. Шляхта також контролювала величезні маєтки. Вони користувалися працею українських селян, прикріплених до землі. Ця система, відома як кріпацтво, ставала дедалі більш гнітючою. Релігія відігравала ключову роль у житті українців. Православна церква панувала протягом століть. Але прихід католицизму приніс нові виклики. Католицька церква користувалася підтримкою польської корони. Вона прагнула розширити свій вплив в Україні. Це призвело до напруженості та розколу серед духовенства. Деякі прийняли католицизм, інші залишилися відданими православ'ю. Цей релігійний розкол відображав ширшу соціальну та політичну напруженість того часу. У той час, як на селі панували шляхта та церква, міста пропонували можливості для соціального та економічного розвитку. Торгівля процвітала, пов'язуючи Україну з ширшим світом. З'явився новий соціальний клас – міщани. Це були купці, ремісники та майстри. Вони створювали гільдії для захисту своїх інтересів. Вони прагнули більшої автономії від шляхти. Міщани відігравали важливу роль у культурному та інтелектуальному житті України. Вони підтримували освіту та мистецтво.
За межами осілих районів України лежав величезний та дикий край. Тут виникла нова громада – козаки. Це були вільні люди, які втікали від кріпацтва. Вони були вправними вершниками та воїнами. Вони створювали самоуправні громади, які називалися січчю. Козаки жили з землі, вони полювали, ловили рибу та здійснювали набіги на сусідні території. Вони також стали грізною військовою силою. Вони пропонували свої послуги різним правителям. Люблінська унія тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року мала глибокий вплив на козаків. Більшість українських земель, включаючи козацьке серце, потрапили під польське правління. Польська корона прагнула контролювати козаків. Вони розглядали їх як потенційну загрозу. Козаки чинили опір спробам обмежити їхню свободу. Вони вимагали визнання своїх прав та привілеїв. Це зіткнення інтересів заклало основу для майбутніх конфліктів. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році Берестейська унія ще більше загострила напруженість в Україні. Ця угода мала на меті об'єднати православну та католицьку церкви під владою Папи Римського. Багато православних українців виступили проти унії. Вони вважали це зрадою своєї віри. Берестейська унія поглибила релігійний розкол. Вона підживила обурення проти польського панування. Вона також посилила роль козаків як захисників православ'я. сімнадцяте століття стало свідком серії козацьких повстань проти польського панування. Козаки боролися проти соціальної несправедливості. Вони захищали свої права. Вони чинили опір релігійному гнобленню. Вони прагнули створити незалежну українську державу. Козацькі лідери, такі як Петро Сагайдачний, стали національними героями. Вони привели свої війська до перемоги над польськими арміями. Ці повстання завершилися козацькою революцією тисяча шістсот сорок восьмого року. Під проводом Богдана Хмельницького ця революція назавжди змінила хід української історії.